Біль в нижній частині живота може турбувати не тільки під час місячних, а й посеред менструального циклу під час овуляції. В цьому відео ми розглянемо причини болю при овуляції. Ви дізнаєтесь, чи цей біль є нормою і чи варто звертатись до лікаря, а також дізнаєтесь, як полегшити больові відчуття під час овуляції. За статистикою, на овуляторний біль скаржиться щонайменше кожна п'ята жінка. Біль під час овуляції може тривати від кількох хвилин до однієї-двох діб. Найчастіше біль тупий, ниючий, але в деяких жінок може бути досить різким. Зазвичай біль односторонній, локалізується в лівій або правій половині живота. Однак, залежно від розташування яєчника і анатомічних особливостей, больові відчуття можуть спостерігатися в інших місцях. Причини болючої овуляції. Біль може проявлятися до, під час овуляції або після. Точна причина цього болю невідома, але фахівці відзначають декілька пояснень хворобливого стану. Набряк фолікулів в яєчниках. Якраз перед самою овуляцією зростання зрілого фолікула, що містить яйцеклітину, розширює поверхню яєчника, викликаючи при цьому біль. Апоплексія – по-простому розрив стінки яєчника. Він супроводжується кровотечею, часом доволі сильною, яка може нести потенційну загрозу здоров'ю жінки. Тому, якщо є кровотеча серед менструального циклу, потрібно обов'язково звернутися до гінеколога. Ще однією причиною є подразнення очеревини. На момент овуляції з розриву зрілого фолікула, що містить яйцеклітину, виливається фолікулярна рідина разом з невеликою кількістю крові. Вона і може подразнювати слизову оболонку черевної порожнини. Як тільки рідина всмоктується, біль проходить. А ще біль при овуляції може бути пов'язана з скороченням яєчника і його зв'язок та скороченням маткової труби. З цього можна зробити висновок, що дискомфорт, пов'язаний з овуляторним болем, у більшості випадків не потребує медичної допомоги. Проте сильний біль може бути симптомом запалення тазових органів або позаматкової вагітності. Якщо овуляторний біль викликає занепокоєння, триває більше трьох днів або присутня кровотеча, необхідна консультація лікаря. Якщо на обстеженні не виявлено жодних патологій, а біль терпимий і швидко минає, лікування не призначають. Та якщо симптоми вам надокучають, можете випити знеболювальний препарат, покласти грілку на низ живота чи прийняти теплу ванну. Тепло посилить кровопостачання, розслабить напружені м'язи і зніме спазм. Є випадки, коли дискомфорт при овуляції настільки заважає жінці, що помітно погіршує якість її життя. За таких обставин, якщо жінка не планує вагітність, можна застосувати прийом протизаплідних таблеток. Оральні контрацептиви змінюють жіночий гормональний цикл, запобігаючи овуляції. Надіюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо так, поставте вподобайку та дивіться інші відео на нашому каналі.